Обстріл Хотінської громади розпочався близько 10-ї ранку 21 квітня. У Кіндратівці зафіксували два прильоти.
Один коло школи Кіндратівської і один на вулиці Польовій. Господарська будівля зруйнована. А по першому прильоту по школі, школа і також прилеглі теж магазин один сусідній і з школою, і ті будівлі, які розташовані напроти школи.
Поранення отримав водій шкільного автобуса. На місці обстрілу вже почались відновлювальні роботи, під час яких ворог знову відкрив вогонь.
Позакривали пленками, брезентами, тому що така погода сьогодні. Людям будемо старатися допомогти ліквідувати його. Резерв у нас є, шифер, все поміняємо сьогодні, завтра.
Конфлікт довкола реформування першої гімназії, 10-ї та 12-ї шкіл перемістився з площі і шкільного подвір'я до зали засідань. Батьки категорично проти об'єднання закладів, тож домоглись зустрічі з міським головою.
У мене двоє старших зараз навчаються в гімназії. Молодша, ну, дуже планували і дуже хочемо також навчатися в гімназії. Наразі перший клас СПШ 28. До речі, всі знають, да, що до початкової школи 28-ї, от якщо прийти і опитати батьків, то батьки йдуть уже з думкою про те, щоб поступати саме до гімназії номер 1. Правильно ж?
Правильно.
Ось, і всі там хочуть вступати до гімназії номер 1, не хочуть до якогось там ліцея «Лідер» на базі 10-ї школи, розумієте? І зараз, от, Олександре Миколайовичу, у мене питання, от чесно, лише до вас, тому що я так розумію, що тут, ну, безполезно з цими цифрами боротися. От невже ви готові знищити своїм рішенням оцей потужний потенціал нашої гімназії номер 1?
В залі гаряча дискусія і ліс рук. Запитань у батьків не меншає. Вважають, такі зміни руйнують уже усталену модель роботи кожної з трьох шкіл, педколективи, рівень якості знань, статус і таке інше. У директорів навчальних закладів так само свої аргументи.
У вигідній позиції на сьогодні стоїть педагогічний колектив 10-ї школи. Заборона вивільняти вчителів. Мережа класів зберігається. Якщо ви наберете перші класи, знову таки знак питання 1-2, можливо, якщо не знаю, не готова говорити про ці речі.
Але ситуація по гімназії, оце тепер питання.
Іде війна. Чому зараз в Бахмуті не піднімається це питання реформ? Чому в Ізюмі і так далі можна перелічувати? Ми кожного дня мінімум маємо дві тривоги. Скажіть, будь ласка, на вас, на батьках, на вчителях. Давайте подумаємо за дітей. Давайте подумаємо, як мирно зробити так, щоб ми задовільнили потреби, моральне благополуччя було у дітей.
Директорка 12-ї школи озвучує ще одну причину скандальної реформи, насправді приховану від широкого загалу.
Ну, я знаю, що із трьох керівників тільки одна знала заздалегідь. Ми з Нелі Миколаївною не знали. Це правда. Про цей проект. Буде конкурс. На ліцеї питання тут в керівниках. Ну, давайте будемо чесні. Все, оголосять конкурс. Ідуть люди на конкурс. Може бути взагалі інші особи, ви розумієте? Чого ви тут змагаєтесь? Скажіть, будь ласка, за що ви змагаєтесь?
Міські посадовці кадрові питання не коментують, натомість вкотре розповідають про модель реформування мережі закладів шкільної освіти у Сумах. Згідно з перспективним планом мають об'єднатись перша гімназія і 10-та школа.
Не набирає перших. На базі 10-ї школи зробити потужний ліцей, який буде мати назву «Лідер». Але в наступному році, у 24-му році, не набирає перших класів. За 4 роки до 27-го року поступово перші переходять в другі, другі в треті і так далі. На 27-й рік, якщо в 24-му році не здійснювати набір перших класів, на 1 вересня 27-го року, а точніше це на квітень 27-го року, коли відбуватиметься зарахування до закладів освіти, вже цей заклад буде без початкової ланки, тому що вся початкова ланка, перші 9 класи, ось розповсюдження поруч з цими мікрорайонами. Треба розуміти, що діти початкової ланки навчаються окремо, а старші діти разом в складі гімназії навчаються окремо.
Ключовий аргумент доповідача, що шкільна реформа в Україні стартувала у 2016 році і має завершитись у 2027-му.
Під час навчального процесу нічого не може відбуватися. 1 вересня повинно бути зроблено. Тому для того, щоб зробити будь-які об'єднання, реформування, що угодно, як називати будемо, воно повинно відбутися тільки влітку, тобто для цього має мінімум там, 90 днів.
Батьки впевнені, таке реформування трьох шкіл у вигляді, який підготувала Координаційна рада і управління освіти, неправильне.
Логічним і правильним було об'єднання одного менш потужного закладу з більш потужним, це до першої гімназії приєднати 12-ту школу, а 10-та школа, яка дуже потужна теж навчальний заклад, становиться окремим ліцеєм. І, до речі, ті цифри, які даже також презентувало управління освіти, вони демонструють логічність і правильність такого рішення.
Двогодинні дебати і суперечки підсумовує міський голова. Публічно дає батькам слово, що підкилимного ухвалення рішення про реформування шкіл не буде.
Якщо ми щось будемо виносити, то тільки по підсумкам якогось спільно прийнятого рішення. Що сьогодні депутати були присутні, і після цього я спеціально сказав, щоб вони були присутні, щоб не було такого, що вийде з голосу рішення таким чином, що кулуарно нікому не попередили, раз, і ви вже об'єдналися От, на зараз я вважаю, що ще також в зв'язку з військовим станом рішення приймати, щоб воно мало таке загальне незадоволення, не потрібно.
Тим часом батьки школярів прямо говорять, що за впертим просуванням скандальної шкільної реформи в Сумах стоять кулуарні домовленості.
Представників батьків 12-ї школи і сама директорка 12-ї школи відкрито сказала, що питання в директорах. Є велике бажання убрати директора 10-ї школи. Історія з 10-ї школою робиться в інтересах пані народної депутатки від міста Суми. Ну, пані Тетяна Скрипка, да, зараз є. Тобто ми, батьки, бачимо, що от запропонований проект рішення, він не в інтересах дітей.
Тож освітній конфлікт не вирішений. Батьки налаштовані всіма силами відстояти інтереси своїх дітей. Журналісти СТС слідкують за розвитком подій. Новини СТС.
Ввечері на Харківській патрульні зупинили автомобіль «Рено Дастер», який небезпечно маневрував на дорозі. За кермом поліцейські побачили 16-річну дівчину. Поруч на пасажирському сидінні сиділа її мати.
Водительская ваша.
Не, она еще маленькая. Мы только выехали.
А чого ви її за руль садите?
Не, мы только, только попробовали.
Сама жінка виглядала нетверезою і наполегливо пропонувала патрульним вирішити питання. А коли кілька разів почула відмову, то поклала в кишеню поліцейського 400 гривень.
Да ну, проехала, честно говорю, 200 на Кирова.
Куда вам ехать? Ничего себе вам до Кирова ще їхати. Куда ви її садите? Ви що, не можете вызвать трезвого водителя, заплатить деньги?
Могу, могу.
Так а чого не получается?
Реши, пожалуйста, сколько надо денег?
Вообще денег не надо.
Пожалуйста.
На 16-річну дівчину патрульні склали протокол за водіння без права керування, а на її матір винесли постанову за передачу права керування людині без відповідних документів. За інформацією КП «Електроавтотранс», із 21 до 24 квітня у Сумах збільшать кількість комунального транспорту за кількома напрямками. Додаткові рейси курсуватимуть за маршрутом номер 62 Баранівка-аеропорт та номер 2 автовокзал Керамея. Автобуси номер 57А Баранівка-центр у зазначені дні їздитимуть частіше із інтервалом 15 хвилин. Також на маршруті номер 26, який курсує від центру до 40-ї підстанції, у поминальні дні працюватиме комунальний автобус. У селі Павлівка Сумського району сталася пожежа в приватному домогосподарстві. Загорілася літня кухня і господарча споруда, де зберігалося сіно.
На гасіння, подолавши відстань майже 20 кілометрів, прибули рятувальники з Білопілля. Вже о 9:30 вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння, відвернувши небезпеку від розташованих поруч двох житлових будинків – господарського та сусідського.
Для гасіння пожежі рятувальники використали 17 тонн води. О 13-й годині загоряння повністю ліквідували.
За попередніми висновками, припустима причина загоряння – недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Для запобігання таким випадкам будьте відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки.